Синоптичний усім привіт, дорогі наші підписники. Ми з консультанткою Тасією готові вже поговорити з вами про погоду, яка очікується завтра, 20 січня. Трошки відблискують у мене окуляри, перепрошую, але бачите, такий антициклональний сонячний день, що навіть впродовж усього дня, ну ось, не хочеться навіть закривати, чесно кажучи, ролети чи штори на вікнах. Хочеться, незважаючи навіть на мороз, впустити ось це сонечко. Що буде завтра, 20 січня? Ну, хочу сказати, що поки що синоптична ситуація особливо не зміниться, ну, найближчої доби. Тобто так само залишається дуже холодно на півночі України, там, ну, почнемо з північних областей, так нетрадиційно. На півночі мінус 12-18, місцями до 20 і на крайній півночі навіть і 22-23 градусів. Також дуже холодно найближчої ночі буде у західних областях. Ну, ось також мінус 13, мінус 18 і місцями навіть до мінус 20. На решті території України, а це центр, схід, південь, також буде морозною ніч. Ну, але тепер вже підемо поступово. Отже, західні області, ніч 12-18, місцями мінус 20. В день 20 січня на заході температура повітря коливатиметься в межах 6-12 градусів морозу. На півночі дуже подібна погода. На Житомирщині, Київщині, Чернігівщині та Сумщині дуже холодно вночі, мінус 12, мінус 18, на Чернігівщині, Сумщині, на півночі Київської області місцями 20, 22, 20, 23 градуси, ну а вдень мінус 9, мінус 14. І у східних областях також морозна ніч, морозний день, на дорогах ожеледиця. Ну, я не сказала, але це, напевно, зрозуміло, що скрізь без опадів, тому що антициклон, азійський оцей антициклон, Тася, якось сядь так пристойніше, дякую. Азійський антициклон, він і надалі впливає на погоду усієї території України, тобто антициклон азійський своїми гілками баричними, тобто атмосферного тиску він досягає України, і тому опадів у нас немає, і ось така сонячна погода, хоча і морозна. У центральній частині України також антициклон, без опадів, сухо, холодно, морозно, вночі десь мінус 10, мінус 15 градусів, місцями до 17, вдень мінус 5, мінус 11 градусів. На півдні України також мороз. Також очікується погода дуже-дуже холодна. І, ну, звичайно, як на півдні, десь вночі 8-13, 8-14 градусів, вдень мінус 3, мінус 8 градусів. Ну і у Києві також без опадів очікується.
Погода 20 січня. Мороз вночі мінус 14, мінус 16 градусів, на околицях до 18, вдень близько 10 градусів морозу. Ось така морозна тенденція найближчої доби, і вона ще протримається 21 січня. Але, дорогі мої підписники, хочу сказати, що з 22 січня орієнтовно розпочнеться такий, знаєте, поки що невловимий процес, хоча вже відчутний процес послаблення морозу. Температура повітря вночі, ну ось, як я вже сказала, десь з 22 січня і десь так дивлюся в календар, до кінця тижня почне підвищуватися. Якщо, наприклад, ми говоримо про 15-20 зараз вночі на півночі та на заході, то це вже може бути, наприклад, мінус 7, мінус 12 градусів у нічні години. Ви розумієте, що це зовсім, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тому очікуємо послаблення морозів ось уже на цьому тижні. Але послаблення морозів, як правило, із чим у нас асоціюється і ким воно організовується. Звичайно ж, якщо на нас тисне морозний антициклон зі сходу, то зрозуміло, що тепло буде приходити із заходу або з південного заходу. Ну, там, можливо, вітер ще південно-східний буде, але, ну, фактично це атлантичні процеси. А атлантичні процеси – це збільшення хмарності, збільшення вологості. Тому послаблення морозів автоматично означає опади, сніг, посилення вітру. А у південній частині, наприклад, де буде вища температура повітря, чи там на Закарпатті, на крайньому заході, там може бути і мокрий сніг, а відповідно налипання мокрого снігу. А ви ж розумієте, що сильний сніг, опади, хмарність навіть при температурі, ну, скажімо, там мінус 5, мінус 7 градусів, це дуже некомфортні відчуття. Тому, як то кажуть, нема тут чогось кращого чи гіршого. Є фактична погода, є професійний прогноз погоди, і ось до цього ми будемо прислуховуватися і від цього, так би мовити, танцювати. За попередніми прогнозами, ці морози сильні, поки що це не все, бо зима насправді триває. У нас лише завтра 20 січня, а окрім січня у нас попереду ще лютий. І ось за попередніми прогнозами, ось оце послаблення морозів десь, ну, з 22 там, по 29, наприклад, січня, воно потім може змінитися в кінці січня та на початку лютого відновленням сильних морозів. Це прогноз попередній, тому поки що ми просто приймаємо його до відома, якось дехто, наприклад. Тася, ти вже помивалася і вже не хочеш, покажи свою мордочку гарну і розумну. От, і тому ось така ситуація. Ще раз коротко підсумую для кращого планування, орієнтації і внутрішнього такого настрою. Дивіться, завтра, післязавтра морози. Але вже ми тримаємо ніс більше на захід, на Атлантику, бо з 22 січня очікується в Україні послаблення морозів, нарешті, як би там не було, але також і ближче до кінця тижня можуть з'явитися опади і посилення вітру.
Це поки що ось, напевно, все. Все ж про це відновлення сильних морозів в кінці січня, на початку лютого, я так сказала, але ми вже зразу про це забули, будемо уточнювати, дивитися разом. Ну, а поки що ось така синоптична ситуація, гріємося. Ну, як ви бачите, я одягнена, так, напевно, люди одягаються на якихось гірськолижних курортах, на вулиці ходять. Я так працюю в квартирі, ну, працювати мало, рухатися не дуже, ну, якби тепло, якщо чесно. У нас батареї, ну, в них є тепло, слава Богу, але його, мені здається, недостатньо, тому що десь от в кімнаті десь, ну, 13-14 градусів. Але на фоні всього іншого я вважаю, що це абсолютно все терпимо, і це спокійно все можна витримати. Замерз, порухайся, чогось не вистачає, подумай, що це не найгірше, що може бути. Ось коти, звичайно, дуже допомагають. І з цією пухнастою і теплою такою ноткою я хочу і з вами попрощатися до завтра або до найближчих днів. Ще раз нагадую, з 22 січня в Україні морози послабнуть.